Всім доброго-доброго раночку! Сьогодні 31 грудня, останній день цього року. Я вибігла за подарунками, тому що вчора не встигла, чи вчора ходили з дитиною за подарунками і знову не встигли. Ось. І я дуже сподіваюся, що все сьогодні куплю, тому що магазини теж працюють до 18:00. А я бажаю всім сьогодні гарних зборів, щоб все було добре, щоб було мир над головою по максимуму, як це може бути. Гарного настрою і віру в те, що в наступному році все буде набагато краще. Всіх обіймаю. І скоро вже буде подаруночки. Он вибираємо малому подарунки, дуже просив пазли. Навіть не знаю, які краще вибрати. Він дуже полюбив Гаррі Поттера. І ось Гаррі Поттери ось такі є величезні, але проблема, що це для дорослих, напевно, тому що там нема віку. Ось і що тут ще є? Тут города є, міста. Ось, а тут такі пазли гарні, як картинки. Ось, з біоматеріалу написано. Ось. І ну, це все для дорослих, напевно, а для дитини нема. Тисячу такі штучки і немає, напевно, що він не зможе скласти тисячу. Чи спробуємо, може, якісь. А тут ігри, ось така твістер. В нього є. Ой, господи, все валиться. 90 злотих зараз наразі коштує. Ось ще якась ігра. Не знаю, якась зі стільчиками. Напевно, якийсь стілець перший впаде. Ну, це таке. Це таке багато де є. Ось, це теж 1000 пазлів, і теж вік не вказано, марвели. Все там, де не вказано вік, то, певно, для дитини буде нелегко. Йому 6 років буде виповнюватися. Він вже такий розумний хлопець і йому складає пазли для, ну, приблизно для 10 років. Але, о, це гарненький Dangerous Dragons. Але все ж таки не для дорослих, певно, бо я йому одні купляла, він попросив там Нью-Йорк міст і не зміг їх скласти. Не вистачило скоріш терпіння. Які машини величезні тут продаються. Все по знижкам після Різдва. Тут Новий рік не так гарно і празднується, тому ось якісь це для маленьких діточок вже. Ось яка машина величезна. А, до речі, в нього така була, йому дарували на день народження, саме на 3 рочки, коли йому було. Ось тут дуже багато маленьких машинок і ось ця великий трак. Дуже прикольна річ. А це мій рай. Дивіться, скільки михасиків просто. Величезні.
А я дуже люблю таких ведмедиків. У мене один ось такий величезний у Києві сидить, чекає на мене. І вже один в нас тут є у Вроцлаві. Але ми був такі, що ми б заставили, напевно, все житло цими ведмедиками. Дуже полюбляємо. А що це тут таке? Що це ти відкрив вже?
Шоколад.
Солодкоїжка.
Так.
Будеш зранку шоколад куштувати?
Так.
Бабуся привезла шоколадки та купу солодощів.
Так.
<laughs> Їж давай, їж. Сьогодні Новий рік, сьогодні можна. <laughs> Кусай, Шаді. Кусай, кусай. Ось у нас вже ялинка повна подарунками. Навалилося дуже багато подаруночків. І ми вже майже готові. Тут ще є. О, окуляри бабуся забула. Тут ще є список бажань на наступний рік. І дуже сподіваємося, що вони у нас виповняться. Друзі, я дуже рада, що ви цей рік були зі мною, і хоч я цього року була зовсім недовго з вами, все одно я вдячна і дуже рада, що ви в мене є. Я хочу всіх привітати з наступаючим 2025 роком. І я тут стою не просто так, тому що позаду мене вже свистять салюти, феєрверки, і люди вже почали святкувати, і ми скоро теж сідаємо. Ось, і перш за все я хочу побажати вам найголовнішого, на мою думку, у цьому році для всіх, тому що це, як на мене, найактуальніше зараз, що може бути, це миру, мирного неба над головою і усіх рідних і близьких поруч, щоб всі хлопці та дівчата, які зараз не вдома, не поруч, щоб вони мали таку змогу повернутися до своїх близьких та рідних, щоб все у всіх було добре, щоб всі були щасливі і змогли нарешті сісти за один величезний сімейний стіл. Я вас всіх люблю, обіймаю і раджу вам також у новому році, 2025 році змії. Ось, раджу любові, щастя, нарешті відшукати гармонію з собою, хто ще її не відшукав, щоб наші дітки були щасливі, щоб наші столи були багаті. Усього вам найкращого і усього, хто сам для себе може що побажати, щоб всі цілі збувалися. Ось, я дуже рада, що ми переходимо у наступний рік і що ви зі мною. На наступний рік дуже багато планів, дуже багато бажань. В цьому році було дуже багато і взльотів, і падінь в мене, так як, напевно, кожного з нас. І наступний рік я вірю в це і сподіваюся, що він буде набагато кращий і набагато прогресивніший, ніж цей важкий рік, який вже відходить. Відпускаємо його і віримо всі, що скоро буде щастя для нас всіх. І ми це зможемо.
З Новим роком!